Також дуже хочуть відповісти на питання з приводу мільйону, куди би вони витратили свій мільйон. Будь ласка, Наталя.
Ну, я би поїхала на відпочинок, і якщо б трошечки ще залишилось, то з тваринкам в притулок ще дала.
Дякую. Будь ласка.
Я би віддав на З С У.
Угу. Дякую.
дев'ятсот тисяч на волонтерство, сто тисяч на себе.
Я би їх потратив для тварин і потратив на бідні приюти, там, де не можу дозволити багато чого. А я би собі залишив десь п'ять тисяч для себе просто. А, ну, а все остальне я віддав би або на З С У, або на волонтерство.
Дякую.
Я би віддав е, на, на медиків і, і на, і на весь З С У.
Дякую.
Я би віддав е, бідним людям м, е, в притулок і ще в детдом теж, там є бідні діти.
Дитячий будинок.
Ну так.
Угу.
До.
Так.
Е, і, і ще в З С У, і на волонтерство.
Добре.